Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Сьогодні я запускаю нову рубрику. Я вам хочу показувати каталоги зі старих років. Наприклад, сьогодні у нас на огляді ось такий каталог 2015 року, а саме, друзі, червень-грудень. І як на мене, це один з найкращих каталогів, які виходили колись. Насправді тут у нас є старий сезон Лего Ніндзяго, 5 та 6, Болотна поліція, мініфігурки Сімпсонів і багато іншого. Сьогодні ми його повністю оглянемо. Він, до речі, не дуже в такому стані. Ну коротше, суть цієї рубрики показувати вам старі каталоги. І, як на мене, це крута ідея для рубрики, адже багато хто з вас вже пережив ці часи, коли виходили старі класні конструктори. Насправді зараз LEGO випускає зовсім інший тип конструкторів. Колись був свій вайб, свої конструктори, і я впевнений, що кожен з вас іноді заглядав на старі LEGO, і у нього була така думка: блін, як би я хотів отримати собі таке LEGO. Чому воно досі не випускається? Ось, тому я вирішив вам показувати старі каталоги. Надіюсь, вам ця рубрика зайде, і ви обов'язково підтримаєте його лайком, підпискою на канал, адже ми, друзі, йдемо до 3000 підписників. І я надіюсь, що ви досить скоро доб'єте цю ціль. Буду вам дуже-дуже сильно вдячний. Ну що, друзі, переходимо оглядати цей каталог. Він насправді дуже ностальгічний і дуже класний. Я впевнений, що якщо ви його подивитесь від початку до кінця, у вас буде, можливо, навіть сльоза на очах. Тому, друзі, обов'язково дивіться це відео до кінця, а ми до нього переходимо. Поїхали! До речі, друзі, хочу розіграти ось такий каталог минулого року, а саме зима 2024, з моїм підписом. Все, що вам потрібно зробити, це просто написати коментар під цим відео, поставити лайк, підписатися на канал і підписатися на мій телеграм-канал. Посилання ви знайдете в закріпленому коментарі. Все дуже просто, і ви матимете нагоду, як то кажуть, отримати ось такий каталожик навіть з моїми автографами і ініціалами. Ну що ж, давайте тепер, друзі, поглянемо на ось цей старесенький, дуже-дуже старесенький каталог. Давайте оцінимо його прев'ю. Насправді на прев'ю тут є ось такий кай зі сезону, коли були привиди. Також бачимо з тієї частини мору, Лего Сіті, ну і багато іншого, ну і Лего Сіті Космос. Ну тепер давайте відкривати і дивитися, що у нас тут. Він трошечки порваний, самі розумієте, дуже старенький, але тут ми бачимо різноманітні конструктори різної вікової категорії. Йдемо далі. Ну тут починається з дупла, але як великі хлопчики, думаю, нам дупло реально не цікаво. До речі, з того боку в нас зразу ж таки пише, що це у нас вікова категорія 1, 1,5 чи 2 рочки до 5. Ось. Тому йдемо, друзі, одразу ж таки на щось цікавеньке. І з чого у нас тут він розпочинається? Здається, з Lego City Friends, ні? А ну, ще у нас дупло, і ще у нас дупло. Боже, стільки дупла у нас.
Ну, тут у нас є одразу ж таки класичні набори, з яких можна зібрати різні прикольні штучки. До речі, як на мене, оце виглядає реально непогано. Ось такий фотоапарат поставити десь в студії, чи ось такий мотоцикл, це насправді класно. Також бачимо базові пластини. Тобто в той рік вийшла ось така сіра, зелена і якась така пісочна пластина. До речі, ніколи не бачив пісочну пластину десь в наших магазинах. Йдемо, друзі, далі. Тут у нас Juniors. Так, до речі, Juniors взагалі дуже давно не виходив. Це у нас ніби конструктори, які призначені саме для дітей. Як на мене, до речі, такі собі конструктори, особливо ось ці конструктори виглядають як якесь китайське лайно, одним словом. От реально, напишіть про це в коментарях. Ну, думаю, це теж вам не цікаво, тому йдемо одразу далі. Тут у нас креатор. Ось креатор вже тут трішечки поцікавіше. Є ось така машина, яка може, ну, в інші будівлі робитися в дракона чи ще в маленький літак. Також ось такий квадроцикл, також літак. Ну, щось таке собі, але непогане. Ніколи, до речі, не розумів ось цього суть таких креатор малесеньких будівель, ніколи навіть їх не купляв і так далі. Тут у нас ще є креатор, мишка, кіт, який може робитися в зайчик і в собачку. Ось це насправді прикольно, мені подобається, хотів би я собі ось таке мати. Ну і ще також ось такий набір. Він, до речі, виглядає досить так непогано. Така, знаєте, невеличка будівля, яка має, як бачимо, комин, ось таку гору з водопадиком, який ще квадроцикл. Ну, непогано, непогано, я вам так скажу. А тепер йдемо далі. О, ніфіга собі, я думав, коли вийшла ось ця будівля, а вона вийшла саме в 2015 році. Ого, я не знав. Тут у нас ще були старі будинки з ось такої, ніби, знаєте, цегли. Ось, а також у нас тут почали з'являтися перші модульники до Сіті. Насправді вони не дуже такі великі, але, ну, доволі класні. Ось, виглядали вони ось так. Ну, а тепер, друзі, перегортаємо сторінку. Тут у нас ще є креатор, різні малесенькі машинки. А тут ми бачимо відкрий для себе чудові ігри Лего. До речі, круто, що цей каталог абсолютно українською мовою. О, оце у нас, якщо я не помиляюсь, та, це Міксели. Міксельс, пам'ятаю, у мене друг дуже колекціонував їх і багато хто їх збирав. Але я не розумів прикол цієї серії. Тому, друзі, хто розуміє прикол, будь ласка, поясніть мені, старому дідугану, як міксели, ну, колекціонуються, в чому їх кайф, прикол, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А ми, друзі, йдемо далі. О, Лего Френдс. А ні, навіть не Лего Френдс, Лего Дісней. Моя улюблена серія, адже я все дитинство любив дивитися про принцес мультики і так далі. Та не хейтіть мене, але, ну, насправді так і було. Ось, тут у нас є палац Ельзи, карета, як я розумію, чи... А, теж Ельзи. Ну, багато, коротше, Ельзи. Тут у нас якийсь принц на білому човні, ой, рожевому човні. Також вежа, це у нас, як вона називається, блін? Я забув, ну та, що має довге волосся, ви мене розумієте. Ну і також якийсь ще замок Аріель, та, це ж русалка, здається. Ну і багато інших. Я не знаю насправді принцес по іменах, тому вибачайте. Ну, коротше, дівчаточка, думаю, зацінять. Йдемо, друзі, далі. Френдс! Ого! Ого!
А чесно, я би хотів собі ось цей конструктор, подивіться, який він класний. Є і таксішка, і ось такий гранд-готель, а ось цей, як він, двері, як в ЦУМі в Києві, ну це взагалі вау. Ну і також аеропорт, теж прикольно, по-багатому, нічого не скажеш. Блін, Френзи в 2015-му так кайфово виглядали, ну вони, здається, тоді тільки започаткувалися, тому вони і класно так виглядають. Це вже, до речі, 40-ва сторінка. Ну йдемо далі. Знову ж таки, Френзи. Блін, я все своє дитинство, попри те, що це Френдс, хотів цю яхту. От серйозно, хотів яхту від Лего Френдс і ніяк собі не міг дозволити. Можливо, зараз десь куплю собі яхту Френдс. Ніфіга собі, а що стільки наборів по Лего Френдс? Дивіться, ще є. Ну тут вже різні, мені здається, такі, знаєте, мініатюри, але аквапарк теж прикольний. Дивіться, якийсь там водопадик, ще щось там, гірка. Ну і насправді набори Френдс дуже класні, як на мене. Тут у нас є різні сцени. Ось це, до речі, мені нагадує сцену Євробачення. Тут у нас просто, подивіться, який класний автобус. Так, він дівчачий, ну може не дівчачий, але ось такий, але він класний. Погодьтеся зі мною, реально прикольний автобус. Він ще, здається, перетворюється в сцену, якщо я не помиляюсь. Так, далі у нас де Ельвіс. Я не пам'ятаю, це теж, здається, якийсь мультик. Ну, серйозно. Чи це, ну, не знаю, що це, але, коротше, є окрема серія Ельвіс, ну, якщо я не помиляюсь, і тут вона також йде. А от тепер у нас починається Лего Сіті, моя улюблена, як то кажуть, серія. Тут у нас підводний світ, я його все дитинство хотів, ну, десь підлітковий, точніше, вік, і ніяк не міг купити. До речі, цей каталог вийшов 8 років тому, це доволі давно було. Ось тут у нас, друзі, різні малесенькі конструктори, болотна поліція розпочинається. Ну, це мені не дуже подобається, бо багато тут є чотирипінових машин, човни, ну і так далі. Ну, нічого цікавого, як на мене, ось цей фургон, який пізніше знов вийшов в Лего, тобто його перевипустили, а ось це вже дуже цікаво. Дуже хочу зібрати ось цей вертоліт, і я його маю і можу зібрати, тому чекайте, скоро стрім буде. Ось ця фура мені взагалі не подобалась, а от поліцейський відділок, як на мене, тоді виглядав вайбушно і реально прикольно. Особливо ось ця функція, коли машина, ну, виривала тюрму. Це насправді дуже ваушно. Бачимо різні серії. Тут у нас Чейз Маккейн, якщо я не помиляюсь, та тут Чейз Маккейн, а також, дивіться, шиповка є. Це насправді дуже класна функція, коли була шиповка. Ну, є ще багато інших конструкторів. Ну, загалом цей рік був дуже прикольний в Лего. Ось тепер ціла болотна поліція. Блін, так би хотілося, друзі, зібрати повністю всю болотну поліцію. І я надію, що з часом в мене вийде це зробити. Ось, бо насправді, ну, дуже класна болотна поліція. Я її все дитинство теж хотів дуже сильно. Тут я пам'ятаю, як сьогодні, як Лего зняли ось такий промо-відео, як вони розбомбили хату. І там будувалася нова, і це все було в відео на телеканалі Плюс Плюс, і це насправді дуже класно виглядало, і я теж би хотів собі отримати цей ескаватор, але я купив зараз новинку ескаватор, скоро чекайте, будемо її збирати на стрімах, і вийде навіть огляд. Ну, як на мене, це теж дуже вайбушні, класні будівлі, а тепер у нас розпочинається, як то кажуть, унікальна серія того року, це підводна Ну, підводна не база, а дослідницька бригада, яка досліджує глибини міст Лего Сіті. Ось так класно вона виглядає. Я також би хотів собі придбати ось цей човен. Багато різних тут приколів є. Як, наприклад, ось цей вертоліт теж прикольно виглядає. Ось цей підводна лодка ось ця теж дуже класно виглядає. Багато різних тваринок. Раз, два. Ось такі у нас косатки, дельфіни, акула і багато різного. Дуже воно все прикольно виглядає. Особливо, знаєте, хотілося б повторити ось цей підводний світ, побудувати з Лего, з ось таких деталей. Це насправді було б дуже ваушно. Ну, йдемо далі. Тут у нас Lego City Cosmos. Ну, як на мене, такі собі набори, не найкращі. От десь, здається, в 22-му вийшли доволі гарні набори Lego City. А також, друзі, того року, чи трішечки раніше, чи навіть пізніше вийшли Lego City Arctic. Тут у нас дуже прикольний, як на мене, сезон, ну, цих наборів, бо подивіться, настільки вони класні, багато всього різного, і я також можу відновити деякі набори. Тому чекайте, знову ж таки, мої прямі трансляції. Тут ми бачимо трамвай, площу, Lego City, до речі, фургон, Lego City Магаз і багато, як бачимо, іншого. Ну, теж дуже прикольно, як на мене, класно це все виглядає, поєднується. І взагалі я давно мріяв отримати собі ось цей набір, але, на жаль, не зміг дозволити собі купити. Тепер йдемо далі. Тут у нас поїзда, ну, я думаю, ви всіх їх бачили, немає сенсу розглядати. А ось тут, як на мене, класна серія «Пірати», Лего Пірати. Я досі мрію купити хоч один набір по Лего Піратам. А знаєте чому? Мені найбільше не просто пірати подобаються, а ось ці мініфігурки англійців, якщо я не помиляюсь. Ну вони реально класні, ну погодьтеся зі мною. Ну і пірати теж класні. Особливо подивіться, наскільки в нього класне, круте волосся. Ну погодьтеся зі мною, це дуже ваушно. Тепер у нас Speed Champions. Друзі, я як нині пам'ятаю, як Lego Enlighten скопіювали ось цю фуру, зробили ніби плагіат. Погані такі. Але, як на мене, тут багато різних марок. Тут у нас бачимо Porsche, Ferrari, Ferrari, Porsche, це у нас McLaren, ну і так далі. Ну, коротше, все по дефолту, різні машинки. А тепер, друзі, йдемо до Super Heroes. Так, була окрема у нас серія Super Heroes, і навіть багато, дивіться, стільки фігурок можна було зібрати по ній. Ось, але вона, здається, швидко закрилась, тому що у нас появилася серія Marvel і так далі. Тобто герої не так, ну, багато були. Але насправді фігурки були класні, і деякі з них мали такий великий розмір, що, ну, насправді дивувало. Ось. Хто шарить більше за цю серію, напишіть в коментарях. Знову ж таки, Super Heroes. Тут у нас, до речі, будівля, яка того року вийшла в дуже-дуже великому вигляді. Ну, ось ця башня Тоні Старка, ось. Тут у нас ще багато-багато різних наборів, можете їх порозглядати. Як на мене, вони дуже класні, дуже вайбушні. Тут, наприклад, Людина-павук на його вертольоті. Знову ж таки, купа фігурок. Дуже класно, що тоді можна було збирати різноманітні фігурки одразу по декілька з різних серій. Просто подивіться, яку колекцію можна було зібрати. Як на мене, це дуже класно. Хочу, щоб Лего знову таки відновили. Йдемо, друзі, далі. Тут у нас знову ж таки Super Heroes. Що стосується, ну, Просто Superheroes там, знову Людина-павук, ну і багато іншого. А тут у нас Біонікли. Так, до речі, я здивувався, що Біонікли тоді ще виходили. Я думав, їх вже тоді не було, але Біонікли тоді ще були. Ну і йдемо далі. Лего Ніндзяго. Боже, я як сьогодні пам'ятаю, як я собі купив ось таку крутилку, здається, Аеро Джинсу, так? Але вона була китайська, і я її запускав вверх. Боже, який тоді кайф був. Насправді, ці крутилки були одні з найкращих. Тут, до речі, знову ж таки, фігурки ми можемо збирати багато. Подивіться, зараз виходить в нас здебільшого три там спінера чи три дракона, а колись виходило аж цілих 6 різних. І можна було б прикольні фігурки зібрати, а тепер нічого. О, боже, я пам'ятаю цей набір, хотів його, але, на жаль, дуже дорого тоді коштувало. Та, блін, цей весь сезон, я його дивився, я ним фанатів. Це один з останніх сезонів, який я бачив від Лего Ніндзяго, насправді. І я насправді дуже фанатів. Знову ж таки, внизу ми бачимо всі фігурки, це насправді дуже вайбушно виглядає. Тут у нас Майстер Чен сезон, здається, п'ятий. Ну це теж Майстер Чен, привиди, ось це, як він там, Джин, я всі ті сезони бачив, і це насправді дуже-дуже ваушно виглядає. Дуже хочеться отримати ці набори ще раз. Дуже це вайбушно виглядає, особливо ось ця машина, я її дуже давно хотів отримати. А насправді ось цей набір робота Джея у мене був, але китайський. Пам'ятаю, як сьогодні заколядував гроші і пішов з другом його купляти. Здається, я купив цей, а друг ось цей. А друг хотів оцей, і ми з ним чуть не посварилися. Але насправді це було дуже ваушно, дуже хочу його купити собі і, можливо, десь в когось викуплю. Тут ми бачимо різні, ну, відомості про наших ніндзя. Насправді це дуже класно, каталог просто неймовірний, набагато краще, ніж випускають зараз. На жаль, Лего колись було кращим, зараз воно трошечки скотилось. Ну і тоді в нас вийшла Lego City Minifigures, там тоді якась серія, 16-та, ось, уявіть собі, 16-та, зараз вже 24-та. І тут у нас були Only Сімпсони. Ну, фанати Сімпсонів зацінять, а я не дуже. Ну, Лего Майнкрафт, що я вам тут буду показувати? Ось це прикольно, насправді, це у нас пекло. А точніше, ось ця деревушка класна. Ну, насправді прикольні є набори. Так, ну тут у нас теж Майнкрафт, ну думаю, нічого цікавого. А ось тут у нас, друзі, Лего Зоряні війни. І насправді класно вони тут виглядали. Тут у нас різні кораблі малесенького типу. Не знаю, не дуже я розбираюсь в Зоряних війнах, але виглядає це все прикольно. Боже, навіть тоді Зоряні війни виглядали, ну, дуже по-прикольному. Давайте я вам трошечки нахилю, щоб ви бачили їх. І знову ж таки, всі фігурки у нас названі знизу. І це дуже класно, дуже різні батлпаки. Ну, бачимо батлпак раз. Також є у нас ще батлпак 2, як я бачу. Ну, прикольно, дуже прикольно. Ось, і я би хотів собі навіть деякі набори із цих отримати. Тут у нас перехоплювач джедаїв ось такого плану. Тут у нас Обі-Ван Кенобі, здається, там. Ось, тут у нас вже корабль ось такого плану, розвідник, винищувач. Ну, насправді, ну, блін, дуже класні Зоряні війни колись теж були. І насправді зараз, ну, не дотягують до того рівня. О, дивіться, Флеш Спідер, боже, я пам'ятаю його з уривку від Зоряних війн. Блін, ну це дуже ваушно, дуже класно.
Ну, прикольні дуже зоряні війни, як на мене. Тут у нас більші набори. Блін, подивіться, наскільки вони більші. Давайте я вам трошечки ось так покажу. Просто я все дитинство мріяв зібрати ось таку велику махіну. Та й, блін, навіть таку махіну. Ну це взагалі мрія кожного, хто дивився, блін, не знаю, зоряні війни, це ось такі круті речі мати. Я, до речі, можу відновити ось цей набір, правда, без фігурок, але можна спробувати його відновити. Так, вже майже, до речі, друзі, кінець. Тут у нас знову зоряні війни, багато різного, багато класного. Боже, вже 15 хвилин йде, до речі, дивіться, навіть були ось такі статуетки. Я думаю, в студію би були класні ось ці статуетки, хотілося б, щоб їх далі зробили. Так, тут у нас різні ще плакати, ну і пішов Лего Технік. Ну, не дуже я розбираюсь в Лего Технік, тому давайте я вам просто покажу. Ось, і йдемо, друзі, далі. Ось, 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 Лего Технік, це все. Ну і вже у нас уже кінець. Слава тобі, Господи, як то кажуть. Ну, тут у нас різні приколи, любий Діду Морозу. Я хочу отримати новий рік <laughs> набір Лего. А, на новий рік набір Лего. Зрозумів. Блін, прикольно, дивіться, як класно було. Чому Лего знову таке не робить? Йой, як це класно. Ну і назаді можна було подивитися, обери свій улюблений. Друзі, прикиньте, тільки що офнули світло. Перший раз я записую відео, коли офають в той же момент світло. Вперше таке за взагалі час війни. Ну, вже як є, живемо в таких реаліях. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобався цей каталог. Якщо ви хочете продовження цієї рубрики, пишіть про це в коментарях, ставте лайки. А з вами був я, Мар'ян. Беріть участь, до речі, в розіграші каталогу з автографом. Відішлю новою поштою, можливо, ще якийсь подаруночок покладу за свій рахунок. Ну що ж, всім bye-bye, бувайте здорові, щасливі, гарні і не хворійте. Па-па!